Я, звичайно, в шахматах повний нуль, на відміну від цих дітей. Цього хлопця звати Кирило, і грає він вже більше 6 років свого життя. Є щось улюблене в шахах, чому саме вони?
Ну, дуже цікава гра. Можна довго сидіти, думати. Дуже цікаво. Ну, я граю в задоволення, але їжджу на різні турніри і змагаюся за перше місце.
Хоча шахи в хлопця й для душі, та все одно присутній азарт, як і в будь-якому іншому виді спорту. Наша знімальна група потрапила на шаховий турнір. До Аккерману приїхали, як ми почули серед присутніх, сильні суперники з Сарати, щоб зіграти та показати, хто є хто. А ти сама з Сарати, правильно?
Так.
В життя цієї дівчинки шахи прийшли з народження, адже її тато – тренер. Однак було б нечесно, якби батько займався лише власною дитиною, тому Наталя має ще одного тренера з Одеси, з яким вона займається онлайн. Є в тебе якісь цілі в шахах, які ти хочеш досягнути, до яких ти йдеш?
Стати гросмейстером та бути тренером.
Угу. І на якому зараз ти етапі, як ти думаєш? Скільки тобі ще лишилось до гросмейстра?
Ну, 4 роки десь.
Чітко накреслений план вже є ознакою цілі, а не мрії. Ще декілька років і наш регіон точно зможе пишатись новим гросмейстром. Юних шахістів в нашому місті виховує діючий чемпіон міста з шахів Дмитро Вздвіжков. Через його наставництво прийшло більше ніж 500 дітей, які стали чемпіонами різних рівнів. Як каже сам пан Дмитро, до шахів має бути любов та інтерес. Це головний секрет успіху. А щоб інтерес дійсно сформувався, до себе у вихованці Дмитро Дмитрович бере дітей віком з 6,5 років, щоб дитина точно сама виявляла бажання. Для багатьох дорослих існує така думка, що щось колись починати запізно. Та пані Юлія руйнує цей міф. Розкажіть, будь ласка, скільки ви вже граєте в шахи?
Сьогодні 5 місяців, як я зайшла в це чудове місце, приміщення, в наш шаховий клуб і вирішила професійно навчитися грати.
А скажіть, не було страшно, тому що кажуть, от пізно починати, а тим більше, чим старша людина стає, тим кажуть, все, не до цього мені. Не було такого у вас?
Ви знаєте, у мене цього немає, бо я сама викладач, а викладачі вони все життя навчаються. Тому мені приємніше щось пізнавати нове, нове, а тим більше таку гру.
Почати точно ніколи не пізно. Головне – завершити почате. Мало хто знає, що Україна займає високі місця на світовій арені саме з цього виду спорту. Шахи розвивають інтелект, пам'ять та головне – вміння приймати рішення. Щовихідних шаховий клуб проводить заняття, куди ви зможете долучитись. Звертайтесь за номером телефону, що ви бачите на екрані. Анастасія Ківі, Віталій Солодухін, Перший муніципальний канал.